Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому каналі виходить новий challenge. Приготуйтесь, буде дуже весело. Негіднику, віддай телефон, не відволікайся. Я хочу ось такий чудовий пончик.
What?
Зрозуміла. Пончик легко.
Ага.
Одна мить. Зараз загуглимо. Не підглядати. Навіщо готувати, якщо можна замовити в Макдональдс? А ось і мій пончик. Давайте поглянемо на нього. Чудово. Я закінчив. Далі гратиму в телефоні. Зараз я покажу вам майстер-клас. Для цього мені знадобиться багато фанти з різними смаками. Переливаю лимонад по склянках і додам до них згущувач. Далі знадобляться форми у вигляді пончиків. Беремо наші суміші і заливаємо у ці формочки. Акуратно, щоб нічого не розлити. Тепер додаємо їм застигнути. Все готово. Обережно дістаємо наші пончики з форм і викладаємо на тарілку та прикрашаємо солодким посипанням. Вуаля! Наші пончики готові. Бешкетник, ти подивись. Ой, гаразд. Час і мені приступати. Ммм, який запах. Пончики готові. Настав час занурити їх у шоколад. Такий апетитний. Так би його і з'їла, але не можна. Ой, мало не забула про посипання. У купованих посипаннях одна хімія. Я краще візьму грецькі горіхи, гарненько подрібню і посиплю свої пончики. Ось це інша справа. Тепер полуниця. Добре, візьму одну, не заважай. Візьмемо полуничку, акуратно розріжемо і покладемо зверху на наші пончики. Ай да я.
Cool.
Майк, а ти збираєшся щось робити? Що, бабусь, я вже все зробив. Ти їси свій пончик. Мамочки, і справді. Добре, зараз я все виправлю. Візьму шоколадку, і її треба розтопити. Так, достатньо. А тепер полью нею пончик. Точніше, те, що від нього залишилось. Зверху ще додам цукор.
Та моє улюблене печиво Орео. Точніше, мені знадобиться лише одне. А щоб стало ще гарніше, обведу печиво червоною фарбою. А також додам зубки. Ви впізнали, хто це? Дивовижний Хагі-Вагі. Нічого собі дивовижного не бачу. Смачного, дорогенька. Ух ти, скільки гарних солодощів! Тільки подивіться, це дуже схожі на веселі окуляри. Сподіваюсь, на смак вони також чудові, як і на вигляд. Отак, так воно і є. Клас! О Боже, бабусю, яка краса! Пончики просто чудові. Вони такі маленькі і такі смачні. Так, залишився останній пончик. Як він цікаво виглядає. Просто як справжній монстр. Ам? Мм, який солоденький. Усі пончики були дуже смачні. Нехай лічилка мені допоможе обрати переможця. І переміг Майк. Неймовірно! Я переміг! Дивіться, тут справжній шеф-кухар я! Так! І так, увага! Я хочу, щоб ви приготували морозиво. Прийнято. Все ми зробимо. Так точно. І я вже приступаю. Першим ділом мені знадобиться кавун. Потрібно відрізати верхню частину, а потім занурити туди блендер і все як слід перемішати. У мене вийшло вишукане кавунове смузі. Додамо трохи лимонного соку. Ай, я не бачу. Хулігани напали. Так, нічого. На такі випадки у мене завжди із собою пов'язка. Ось так то краще. А готувати я й з одним оком зможу. Тож бережись, шеф. Гаразд, не будемо відволікатись. Додамо до нашого смузі трохи цукру, а потім все як слід перемішаємо. Ну і нарешті скористаємось спреєм миттєвої заморозки, щоб все швидше застигло. Настала черга моїх улюблених мармеладних ведмедиків. Ммм, з дитинства обожнюю їх. Але нам потрібні не просто мармеладні ведмедики, а розправлені мармеладні ведмедики. Пару секунд і за допомогою пальника я досягла бажаного результату.
Oh, yes?
Тепер виливаємо наше желе на папер. Треба надати йому форму і дати застигти.
Готово. Тарілка для морозива просто диво. Онуче, поглянь. Ой, бабусь, налякала мене. Ти схожа на пірата. Так, а в мене, здається, з'явилась ідея. Де моє мармеладне око? Відкушу невеликий шматочок. І приліплю от сюди. Ой, дякую, Майку. Ти в мене такий дбайливий. А в мене тим часом майже все готово. Зараз спеціальною ложкою для морозива я накладатиму наш застиглий смузі на тарілку з мармеладу. Останній штрих. На морозиві не вистачає золота. Це треба виправити. Мій золотий шедевр готовий. Ой, нічого собі. Бабуся, ви мене налякали. Так, так, так. А в мене, здається, з'явилась ідея. Подивимось, що в мене є. Ой, фу, шкарпетка не потрібна. Це також не моє, мені підклали. А ось чіпси і Skittles мені точно знадобляться. Почнемо зі Skittles. Потрібно всі цукерки розібрати за кольорами. Дивіться, як швидко у мене вийшло. Далі кожен колір треба перемішати у блендері. Чудово! Подрібнений Skittles викладаємо по стаканчиках. Далі я беру морозиво Baskin Robbins і додаю його у всі ємності. А потім гарненько перемішую. Ну і нарешті мені знадобиться баночка з-під чіпсів. Заливаємо туди весь вміст склянки по черзі. Ну і, звичайно, треба не забути вставити паличку для морозива, щоб було зручно їсти. Готово! Бабуся, прокинься! Ой-ой-ой, я мало все не проспала. Так, йогурт саме те, що потрібно. Закидуємо його у блендер. Чудово! Далі обов'язково додамо цукор. Зелень, мабуть, нам теж знадобиться. Включаємо блендер та поїхали. Ой, який гарний зелений колір. Одразу видно, що не лише саме корисне. Переливаємо у формочки та не забудемо про дерев'яні палички. Відправляємо у холодильник та чекаємо, поки морозиво застигне. А що б такого зробити з полуницею? О, придумала. А ну-ка, пустіть бабусю, треба знайти ще один важливий інгредієнт. Де ж автобус? Ой, ні, все ж таки треба було брати таксі.
Так, ну що? Здається, залишилось трохи. А це що за бешкетник? А ну-ка, брись звідси. По заслугам. Ніколи не сперечайтесь з бабусею. Моя вам порада. Так, ну нарешті. Де там мед? Ось він. Те, що треба. Можна повертатись назад. А ну-ка розійдіться, бабуся повернулась. Мед принесла. Тепер все готове для завершального етапу. Наливаємо мед у склянку та перемішуємо його з полуницею. Морозиво тим часом застигло. Час діставати. Занурюємо морозиво у медово-полуничну суміш, щоб зробити дуже смачний верхній шар. Викладаємо на тарілочку і можна відправляти на дегустацію. Нарешті, обожнюю морозиво. Ого, яке цікаве! Їстівне золото зовсім не смачне. А ось це дуже гарно виглядає. Колір підходить до моєї сукні. Ммм, дивовижно, бабуся. Мені сподобалось. А це що за дивна баночка чіпсів? Я таке не замовляла. А, тепер я зрозуміла. Ух ти, мені подобається. Виглядає дуже гарно. І дуже смачно. Майк знову переміг. Я вам ще покажу, хто тут справжній шеф. От молодець. Ей, увага! А на сам кінець я хочу святковий тортик. Окей. Прийнято. Звичайно, в цьому я майстер. А ну-ка усі розійшлись, бабуся приступає до приготування. До борошна додаємо молоко, цукор і маленький шматочок масла. Все гарненько перемішуємо. Бабуся, навіщо збивати руками, коли для цього є спеціальний гаджет? Так, я, я можу швидше. Це, по-вашому, швидко? Ось це швидко. Давай, бабуся. Молодець! Ой, здається, у бабусі коротке замикання. А моє тісто вже майже готове. Настав час перелити його у спеціальну форму і віднести в духовку.
Вмикаємо та повертаємось на робоче місце. О, повернулась, диви, що у мене є. Зараз ми напечемо смачних вафель у вигляді сердечок. Закриваємо вафельницю. І от наші вафлі вже готові. Далі знадобиться моє варення. Я його сама готувала. Викладаємо на вафельки і обережно розподіляємо. Зверху викладемо ще декілька шарів. О! Мені здається, збиті вершки чудово прикрасять мій десерт. Але чогось не вистачає. Ну, звичайно, одна мить. Ягідки із сусідських кущів завжди смачніші. Візьму трохи. Сподіваюсь, ніхто не образиться. А ну-ка, брись з мого місця. Так от, викладаємо нашу ароматну ягідку прямо на вершки. А тепер присипаємо зверху цукровою пудрою. Чудово! Тепер тортик точно готовий. Бабуся, у тебе класно вийшло. Ой, дякую, онуче. О, ти весь забруднився. Повернись та не дрикайся. Зараз бабуся все витре. Здається, час вийшов. Настав час діставати наш бісквіт. Пахне ідеально. Рідненький, а поділись. От жадіна. Викладаємо наш бісквіт на стіл та розрізаємо його на декілька частин. Далі нам знадобиться крем. Наносимо його на нижній корж, а потім кладемо новий. Крему додамо побільше, щоб коржі краще напиталися. Далі з усіх боків обмазуємо наш торт кремом і вирівнюємо його за допомогою кулінарного шпателя. Коли торт зібрано, можна переходити до прикрашання. Я буду використовувати хуба-бубу. Отак. Ну а зверху на торт я насиплю цукерки Ньорц. Торт готовий. Він без сумніву буде самим гарним і самим смачним. Ой, Майку, а де твій торт? Ой-ой-ой. Зачекайте, здається, тут є цікавий рецепт. Ага, все зрозуміло. Так, зараз я швидко приготую. У мене якраз залишилось трохи нутели. А ще мені знадобиться ложка борошна, яйце і зовсім трохи молока. Тепер все ретельно перемішуємо і відправляємо нашу суміш у мікрохвильовку.
Трохи зачекаємо. І. Зараз, зараз. От, можна діставати. Ой, яка гаряча. Вставляємо ложечку, і у мене все готово. А ви хвилювались. Що це за божественний запах? Не терпиться спробувати. Тільки ложка мені ні до чого. Мм, ну, на смак непогано.
What?
Так, ходімо далі. Яка краса! Виглядає приголомшливо. Мм, вершки дуже смачні. І вафелька також. Бабуся, дякую, я тебе кохаю. Ого, який великий та гарний торт. І він повністю для мене. Нічого собі, торт із жуйкою. Як здорово! Ну, звичайно, цей торт самий кращий. Ну, хто б сумнівався? Задавака. Онуче, покажи, що там у ваших інтернетах.